Що, що щойно прийняв український парламент. З моменту прийняття даної постанови всі сили міліції, Служби безпеки, Міністерства оборони і інших силових структур повинні бути повернуті в місця постійної дислокації. Всі вулиці міста Києва і інших міст України повинні бути звільнені від правоохоронців. Кожен правоохоронець, який буде застосовувати зброю і виконувати незаконний наказ, є сьогодні злочинцем після прийняття цієї постанови. Також органи досудового слідства повинні негайно звернутися до судів з тією метою, щоб звільнити всіх арештованих учасників мирного протесту. Наша сьогоднішня місія як українського парламенту – це врятувати людське життя і врятувати країну. Парламент зробив один з найважливіших кроків взагалі за історію свого існування цієї каденції.